Друзі, вітаю! Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Моє ім'я Дмитро Херлов. На зв'язку зі студією ДніпроTV полковник запасу, військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаю, дякую, що погодились поспілкуватися.
Вітаю.
Пане Олеже, сьогодні хочеться розпочати з актуальної ситуації на фронті. Розкажіть, будь ласка, що відбувається, про що треба знати.
Ну, у нас сьогодні 4 було зранку. Зараз, можливо, і буде п'ятий ще оперативний напрямок, який потребує нашої уваги і де у нас є певні труднощі і проблеми. Це Курський оперативний напрямок. Там, наскільки я розумію, там Генеральний штаб робить оптимізацію тієї ділянки, яку ми утримуємо на сьогоднішній день. І зараз ми формуємо нові, будемо так казати, новий абрис лінії бойового зіткнення з російськими військами в Курській операційній зоні. Далі у нас Куп'янський оперативний напрямок. Там ворог дійшов, все ж таки, йому вдалося розсікти наше угруповання навпіл, і вони продовжують штурмувати наші позиції. Тепер вже як північної частини Куп'янського оперативного напрямку і південної частини Куп'янського оперативного напрямку. В цьому у нас там труднощі. Ну, Покровський, точніше, Покровський, Кураховський напрямки, вони там головний удар Російська Федерація, російське командування на сьогоднішній день тримає. І там навіть я сказав би, що Кураховський напрямок переважує Покровський. Там більше подій проходить, і там більш активно ведуть бойові дії російські війська. Ми поступово там відводимо наші війська з-під загрози оточення, з Невельського плацдарму. Ми вже майже вийшли, вирівняли фронт. От, но тим не менше ворог намагається через Максимільянівку вийти на саме Курахово для подальшого руху в напрямку Покровська або на руху на оточення чи обхід нашого угруповання на Времівському оперативному напрямку, тобі ж на південь. Ну і зараз додалося, якщо інформація підтвердиться, тому що німецьке видання Bild пише про те, що в районі Часового Яру, це Краматорський оперативний напрямок, на півдні Часового Яру ворогу вдалося форсувати канал Сіверський Донець-Донбас, і вони просунулися на декілька кілометрів, як заявляє німецьке видання, на південніше Часового Яру. І зараз можуть повернути на північ і піти на Часів Яр, знов ж таки на оточення, на півоточення його з південного флангу. А нарешті напрямків там ситуація більш-менш стабільна і бойова активність доволі низька.
низька в порівнянні з тими напрямками, які я перелічив.
Пане Олеже, наскільки важко взагалі форсувати водні прегради, якщо будемо говорити про ось цей приклад, про канал, про який ви щойно згадали?
Там не водна програма, не водна преграда. В тому то і проблема була, що канал практично сухий на сьогоднішній день. Проблема була в переході каналу техніку, важка техніка самостійно не може перебратися, тому що склони каналу, вони викладені бетонними плитами. І якщо з'їхати ще, допустимо, танк чи БМП може, то виїхати самостійно вона не може. Ні танк, ні БМП. Тільки колісна техніка може переїхати через канал. Так що я думаю, що якщо вони здійснили такий прорив, то, скоріш за все, вони готували операцію по подоланню цього каналу і застосовували інженерну техніку. Но в першу чергу, скоріш за все, був піхотний штурм великою кількістю піхоти для того, щоб створити плацдарм і утримувати його на правому березі для забезпечення переходу основних сил через канал.
Пане Олеже, як правильно трактувати ось такі просування ворога? Наскільки небезпечним напередодні зими для нас може виявитися захоплення ось чергових українських територій окупантами?
Ну, Часів Яр, він грає ключову роль, він панівна висота. Справа в тому, що якщо вони на околицях Часового Яру поставлять артилерію, то Дружківка, Константинівка, вони повністю будуть під вогневим контролем російської артилерії. А ми розуміємо, що Дружківка – це вже околиці Краматорська. Так що тут дуже важлива, точніше для нас дуже серйозна ситуація. І Часів Яр, от в даному випадку, якщо можна було там і про Бахмут, і про Авдіївку, і про Вугледар сказати, що вони, ну, не мали такого великого оперативного значення, то Часів Яр має оперативне значення в даному його географічному розташуванні.
Пане Олеже, з'явилася інформація, що російські війська знищили місто у тимчасово окупованих Олешках, це Херсонська область, і при цьому укріплюють узбережжя Крима. На вашу думку, про що це свідчить, до чого готуються росіяни, з огляду на те, що ось, дивлячись на фронт, як то кажуть, зверху, здається, що проблем в них поки що немає?
Ну, скоріш за все, такі рішення приймає Генеральний штаб Російської Федерації. Раз вони так діють, значить російська розвідка вважає, що ми там готуємо якісь активні бойові дії. Я не скажу, що ми там готові будемо взимку форсувати Дніпро. Ну, це було б, ну, дуже, дуже важка операція, яка би, ну, вартувала нам би багатьох життів наших військових, або морська десантна операція з висадкою на Крим. Ну, думаю, що вони готуються до весни.
Тим більше, що з південного напрямку група військ Дніпро російська віддала частину сил і засобів на Курську операційну зону. Тому, скоріш за все, вони вирішили створити лінію оборони більш потужну, посилити ту, яка є. Вони, до речі, її починали обладнувати десь на відстані 10-15 кілометрів від річки Дніпро. От. А сьогодні вони фактично, ну, роблять смугу забезпечення. Раз в Олешках підірвали міст і укріплюють знову ж таки узбережжя, де вони рахують ймовірні місця висадки нашого морського десанту.
Пане Олеже, щодо Курського напрямку, як ви оцінюєте ситуацію там? Тому що здається, що виникають проблеми в української армії.
Так, це, в принципі, передбачувально було. Ми з вами раніше говорили про те, що головне утриматись якомога довше. Так от, скоріш за все, російські війська все ж таки зібрали необхідне угруповання, яке сьогодні здатне потрохи почати видавлювати наші війська з Курської операційної зони. Ну, я скажу, що зменшення кількості контрольованої нами території — це не означає, що ми завтра встанемо і підемо звідти. До речі, от тут було головне завдання Генерального штабу, нашого Генерального штабу, треба було оцінити можливості, щоб ми не сіли на шпагат в плані утримання території. Наскільки рухатися вперед чи залишитися на місці і почати обладнувати рубежі оборони для подальшого утримання території. Ну, скоріш за все, ми, можливо, трошки зайшли далі, ніж наших можливостей. А зараз йде оптимізація, йде вирівнювання лінії бойового зіткнення з ворогом. І я думаю, що на якомусь етапі ми його зупинимо і далі продовжимо утримувати територію в Курській області Російської Федерації.
Пане Олеже, сьогодні росіяни завдали ракетного удару по Запоріжжю, частково зруйновано дитячий садок, а 19 жовтня окупанти вдвічі вдарили по центру цього міста, по центру Запоріжжя. Ми розуміємо задачі ворога, задачі ось цих атак саме по цьому місту.
Так, по всіх містах. От дивіться, всі прифронтові міста, такі більш-менш великі, і частина обласних центрів. Єдине там військових об'єктів, в принципі, всередині нашої країни не підпадає під удари російських військ. Це фактично тиск на суспільство і намагання створити в суспільстві загальну думку, що ліпше поганий мир, чим хороша війна. Тобто мир в обмін на території. Росія намагається примусити нас піти на їх умови щодо припинення, хоча б тимчасового припинення вогню.
Пане Олеже, старший науковий співробітник із сухопутних воєн у Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень Джек Вотлінг вважає, що саме зараз Україні небезпечно йти на будь-які переговори з РФ. За його словами, це може призвести до того, що росіяни згодом відновлять наступальні операції та змінять ситуацію на фронті. Про це, окрім вас, кажуть ще багато експертів і вже досить довгий час. На вашу думку, яким чином ми повинні діяти, аби не провалити фронт і при цьому не втягнутися ось ці перемовини з окупантами? Тому що, судячи з усього, наразі саме для них ось ця пауза, вона буде пріоритетнішою, ніж для України.
Фактично, якщо ми погодимось, дійсно, це для нас величезна загроза. По-перше, ми це вже проходили з Мінськом 2. Ну, тут Росія готувалася до масованого вторгнення, тому їм знадобилося, ну, 8 років для того, щоб розпочати активну фазу цієї війни. А зараз, я думаю, що коли військово-промисловий комплекс Росії фактично стоїть на військових рейках, то ми можемо опинитися десь в 38-му році. Тобто Судети, чеські Судети, і через два, буквально через рік даже, фактично Гітлер напав на Польщу і почалася Друга світова війна. Тут може бути саме така сама ситуація. Росії достатньо буде дуже короткий термін для того, щоб доукомплектувати армію і відновити наступальні дії. Зараз зупинятися ні в коєму разі неможливо, не можна. Чому? Тому що будь-яка зупинка дасть змогу Росії перегрупуватися, по-перше. Ну, а друге, це Росія розтрубиться як свою політичну перевагу, політичну перемогу в ході цієї військової кампанії. А те, що вона її продовжить, сумніву нема. Що нам робити в цьому сенсі? На жаль, ми в даному випадку повністю залежимо від позиції наших партнерів. Так от, наше головне завдання – переконати наших партнерів, що зброя нам нужна в достатній кількості і нужна на сьогодні, на сьогодні, на сьогодні. От, а не сьогодні, на завтра чи на післязавтра, як вони її постачають. І я от пов'язую візит Ллойда Остіна саме, можливо, із цим варіантом, що будуть обговорюватися плани постачання і обсяги постачання озброєння для наших військ. Без розгрому російської армії на території України сідати за стіл перемовин неможливо.
Пане Олеже, а чому ми не розглядаємо ситуацію саме з можливою паузою, з можливими перемовинами саме з точки зору підготовки України? Ви сказали про те, що ми повністю залежимо від наших західних партнерів, але ж і Ллойд Остін, і усі інші розуміють, що буде робити Росія. Чому, на вашу думку, зараз немає ось такої позиції, що пауза можлива, ймовірна, яка наразі нам не потрібна, але якщо вона виникне, вона стане для нас також важливою з точки зору підготовки хоча б до такої, знаєте, цементованої оборони під час можливих спроб атакувати далі росіян?
Ну, з одного боку, вона була б нам корисна, ця пауза, але тут треба розмірковувати в плані, хто швидше буде відновлюватися. На мій погляд, Російська Федерація здатна швидше нас і зібрати мобілізаційний ресурс, і відновити техніку озброєння. Особливо, коли Росія має фактично безлімітне постачання тих же самих боєприпасів через Північну Корею. Сьогодні Росія має фактично безлімітне постачання дронів. Ви подивіться, які масовані атаки кожної ночі відбуваються по території нашої країни. Ще декілька місяців тому Росія не могла собі дозволити таких масованих і кількісних атак по території нашої країни. Так що тут треба оцінювати ризики. Ми можемо, так, ми теж посилимося, але ми можемо програти в цій гонці. Хто швидше буде нарощувати свої бойові потенціали. А ще звертаючи на розторопність наших партнерів, то ми можемо взагалі упустити цей потяг, який так хоч і дуже повільно, але все ж таки котиться вперед.
Яку роль в цьому відіграє мобілізація? Наскільки ми можемо зараз взагалі сперечатися з росіянами у кількості бійців?
Мобілізація, скажу так, мобілізація, в принципі, грає ключову роль, але іноді ми мобілізацію самі змушені приторможувати, тому що ми збираємо особовий склад, а озброїти його нема чим. А тримати його на полігоні – це дуже великі ризики в плані повітряного нападу з боку Російської Федерації. Чекати, поки прилетить ракета, ми маємо вже такий негативний досвід. Давайте згадаємо Яворівський полігон, Десна полігон, от, де були такі влучання з боку Росії по наших навчальних центрах. Якби було стабільне постачання техніки і в узгоджених обсягах, от тоді так ми могли би тоді підтягувати мобілізацію під постачання техніки. Прийшла техніка, наші бійці її прийняли, опанували і вже далі готуються для бойового застосування або вже йдуть на бойове застосування. От такий би графік, якби ми могли налагодити, тоді нам би і припинення вогню, навіть тимчасово, було б не потрібно для нарощування зусиль на лінії фронту. Ну і головне у нас, на мій погляд, головна проблема – це недостатній рівень мотивації суспільства в плані проведення мобілізаційних заходів в країні.
Пане Олеже, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський пообіцяв, що за сприятливих умов можна збільшити тривалість підготовки мобілізованих. Мова ось про ці 1,5 місяці базової підготовки мобілізованих бійців. Якщо ця програма буде впроваджена все ж, наскільки суттєво, на вашу думку, це дозволить посилити українське військо?
Це дуже суттєво посилить. Справа в тому, що в принципі період навчання військової частини, от якщо брати там бригаду чи полк, ну десь до 6 місяців. А 1,5 місяця – це курс молодого бійця і первинні навички військово-облікової спеціальності. А 3 місяці – це вже фактично половина того терміну, який необхідно для проведення. За 3 місяці можна провести бойове злагодження на рівні батальйонів. От. І можливо, навіть в якоїсь мірі трошки захопити і бойове злагодження на рівні самої бригади. Тому що бригада сьогодні це не 3 батальйони, як раніше було, там 3 основних, один допоміжний. От, і батальйони бойового і тилового забезпечення. А бригада сьогодні складається десь з 5-10 може складатися бойових батальйонів. Так що це дуже величезний організм, військовий організм, який треба навчати. І дійсно 1,5 місяця це замало на сьогоднішній день.
Пане Олеже, далі процитую слова нашого військового. Війна триватиме ще довго, адже Росія ще має на неї ресурси. Для того, щоб вистояти, Україні потрібно вирішувати проблеми з мобілізацією. У протилежному випадку не виключено, що російські війська можуть захопити українську землю по лінії Дніпра. Для нашої держави треба жорсткіші заходи, трішки демократію потушити, виграти війну, а потім вже будувати демократію. Це думка командира 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади Збройних сил полковника Олега Апостола. Ви погоджуєтесь з такою думкою, що у нинішніх умовах саме через демократичні свободи в країні ми можемо втратити державу?
Ну, ні, я думаю, що тут, до речі, у нас демократичні свободи на сьогоднішній день обмежуються законом про введення воєнного стану. Так що там є певні обмеження і, до речі, наскільки я пам'ятаю, є рішення ставки ще в перші місяці війни, на якому якраз і вирішувалося питання, що ми обмежуємо, що ми не обмежуємо. Я думаю, що тут головна проблема мобілізації – це, знов-таки ми повертаємося з вами, мотивація. Мотивація суспільства, матеріальна, соціальна, моральна мотивація. От. На сьогоднішній день в цьому сенсі, я думаю, що ми дуже сильно відстаємо. І у нас доволі, доволі слабка. От давайте згадаємо, коли у нас останній раз підвищували грошове утримання нашим військовим.
Я вже навіть не можу згадати, десь, по-моєму, на початку поточного року. А ситуація на лінії фронту, вона не поліпшується з кожним днем. Тому тут треба приймати якісь міри в плані, допустимо, той же фінансової мотивації, в плані соціальної, які гарантії отримують наші військовослужбовці і члени їх родин. То сюди вже треба заглядати державі і для них робити ще мотиваційну підґрунтя для того, щоб люди йшли в Збройні сили і розуміли, що вони за це отримують певні преференції чи певні соціальні якісь соціальну мотивацію. От. Так що тут ще не початий край роботи для нашої державного апарату, для нашого уряду, для політичного керівництва країни.
Пане Олеже, українську столицю вночі сьогодні вкотре атакували ворожі дрони. Зазначається, що усі шахеди ворожі були знешкоджені, однак падіння уламків зафіксували у різних районах Києва. Є постраждалі, на жаль. При цьому у Центрі протидії дезінформації нещодавно повідомляли, що на аеродромах, де базується стратегічна російська авіація, окупанти накопичують ракети для ймовірних масованих ударів. Про яку кількість ракет може взагалі йти мова і пауза у застосуванні масованих ударів пов'язана лише з нестачею цих ракет, чи ворог все ж чекає холодів?
Ну, я думаю, що не холодів ворог чекає. Холоди – це може бути одна з причин, точніше, один з критеріїв, який чекає на сьогоднішній день ворог. Ворог, по-перше, накопичує. Ну, на сьогоднішній день, давайте згадаємо, наша розвідка давала розкладку, що Російська Федерація тримає десь приблизно 1000 ракет. Це недоторканний запас, це чи незнижуємий запас ракет різних типів, всього загалом. Плюс кожного місяця вони можуть виробляти до 100 ракет. То теж різних типів. Так що, якщо вже ми там маємо 2 місяці без масованих обстрілів, то за ці 2 місяці вони могли накопичити ще плюс 200 ракет різних типів. Але я думаю, на сьогоднішній день, по-перше, накопичення ракет йде дуже повільно. Чому? Тому що кожна партія ракет, яку вони випускають, вона випускається тільки завдяки того, що вони вибивають чи знаходять способи доставки комплектуючих з тих країн, де їх закуповують. Через треті, четверті, п'яті країни. Там є певні проблеми з постачанням комплектуючих. Без західних комплектуючих вони не можуть випускати сьогодні ракети. І ще один чинник – це стан носіїв ракет.
Справа в тому, що будь-яка пускова установка має певний ресурс, після якого їй повинно проводити регламентні роботи, регламентний ремонт для відновлення її боєздатності. Згадайте, останні масовані ракетні удари з застосуванням, допустимо, навіть тієї ж авіації, більше 4 ракет на Ту-95 не вішають. Хоча штатно він може підняти на зовнішніх підвісах до 10 крилатих ракет. Вони не тягнуть вже. Виробництва Ту-95 немає. Що треба робити? Треба десь шукати запчастини і треба відновлювати технічний стан цих літаків. Те ж саме з пусковими установками. Те ж саме з пусковими установками ракет «Калібр», як на підводних човнах, так і на надводних кораблях. До речі, останні удари «Калібрами» здійснювалися в основному або з малого ракетного корабля, там 4 пускових установки, але вони раніше не приймали активної участі в пусках ракет, або з підводних човнів, там, де ще є, ну, вочевидь, є ресурс для пусків. Так що, я думаю, ці три компоненти. Перше – накопичення ракет, друге – технічний стан носіїв і пускових установок, ну і третій може бути, це дійсно, коли вони чекають, коли настануть холоди, щоб блекаут мав максимальний ефект впливу на суспільство, на наших громадян.
Дуже дякуємо вам за ваші відповіді, успіхів, мирного неба.
Будь ласка.
Друзі, нагадаю, сьогодні нашим гостем був Олег Жданов, полковник запасу, військовий експерт. Залишайтеся з нами, далі буде.